Привіт, я Олександра, я волонтер. До 24 лютого я допомагала літнім людям, іншим людям своєю кров'ю і іноді ще диким птахам. І взагалі займалася різною волонтерською допомогою. З моменту повномасштабного вторгнення найскладніше, що мені довелося зробити, це пояснювати людям, чому я не евакуююсь, не хочу евакуюватися, чому я лишаюся в Києві і що я буду тут робити. Насправді для мене це ніколи не було питанням, не дивлячись на мій вік, статус, зріст, склад сім'ї і все інше. Я дуже поважаю військових, на жаль, я не маю до цього ніякого відношення і стати в лави ЗСУ мені <laughs> на 24 число не було просто змоги, хоча якщо така потреба буде, я обов'язково там буду, щоб бути максимально корисною. Але на момент того, як завернулися всі події, мною та моєю родиною було прийнято рішення лишатися в місті Києві і тримати його оборону. Найкраще, що я можу робити, це захищати цивільне населення. Тому ми лишилися це робити. Скажімо так, ми були готові до всього. Зараз вже можна сказати, що Київ був відносно безпечним. Тоді це зовсім не було відомо. Люди були в паніці, люди евакуювалися. Ми намагалися допомагати, вивозили людей, дітей, тварин, забезпечували ліками, всіх знаходили. Я не можу конкретно описати якусь організацію, просто всі робили те, що було треба. Мені писали друзі, знайомі з різних країн, казали, що я можу приїхати до них, лишитися, в них пожити, з моєю родиною прийняти. Але найскладніше для мене було пояснити, що я не можу поїхати не те, що з України, а з Києва, тому що Київ моє місто, і боронити його в тому числі мені. Допоки є військові, ми будемо забезпечувати їх і подавати їм набої. Якщо військових не стане, ми будемо самі з автоматами бігати. Якщо вже буде зовсім погано, то ми підемо в підпілля, бо не існує інших людей, крім нас. От і ця позиція, вона не добра, не погана, вона моя. От. І з цього всього я хочу сказати, що кожен з нас зараз під час військового стану цієї великої нашої війни і після неї найкраще, що може робити, це те, що ви робили і до неї.
Якщо ви можете йти воювати, ви відчуваєте собі найбільш, мабуть, моральні сили, це круто. Якщо ви володієте якимись знаннями і навичками, якщо ви можете просто робити свою роботу і робити відрахування, круто, робіть це. Якщо ви вмієте готувати і ви можете нагодувати військових, класно. Тобто, насправді, немає достатньої чи недостатньої допомоги. Головне, що ви не байдужі до всіх, до військових, до переселенців, до волонтерів. І головне, що ми всі робимо це разом. Це найважливіше. І тому, якщо ви бачите на вулицях Києва під час військового стану людину, яка їде на машині трошки швидше, з дуже гучною музикою, то подумайте про те, що, можливо, цей волонтер 3 останні дні вивантажував великі фури, і це поїздка додому з складу, це, можливо, його <laughs> найбільша розвага за останні 3 дні. І прирівняйте це до себе. Тобто робіть те, що ви можете, і не намагайтесь донести, що хтось має робити більше чи менше. Насправді, навіть якщо ви просто знаходитесь в безпеці за кордоном, цього достатньо. Якщо ви ще можете заохотити якось іноземців допомагати Україні, круто. Якщо ви можете навчити своїх дітей любити Україну і прославляти її, це просто чудово. От. Тому я, як і до 24-го, як і протягом цього періоду, як і після нашої перемоги, буду так само робити все, що необхідно, і реалізовувати <laughs> всі свої суперсили, не дивлячись на мій зріст, статус, гендер, я не знаю, посаду чи щось інше. Тому що просто в цьому моя сила. Допомога, що можеш зробити конкретно ти? Ну, не для кого не секрет, що зараз 101 варіант, в чому можна прийняти участь, і це чудово. Але я б радила сконцентруватися на тому, що ближче саме вам. Умовно, якщо ви любите фільми, виберіть фільми, які зображують Україну найкращим чином, порекомендуйте своїм іноземним друзям. Або зробіть підбірку українського кіно, яке можна рекомендувати. Пошерте це будь-які пабліки. Я вас запевняю, якщо цей контент буде якісний, його пошерять всі інші кіно, я не знаю, центри, в тому числі України і не тільки. Якщо Ви не знаходитесь фізично в Україні чи в якомусь конкретному місці, ви можете долучитися до вже створених ініціатив в тому, що вам цікаво, допомагати дітям, тваринам, ганяти машини, фарбувати машини, обладнувати. Навіть якщо ви просто, я не знаю, до цього робили якісь роботи не пов'язані, ви можете долучитись до того, що буде корисно. Навіть якщо ви відремонтуєте якусь стару меблю для мами солдата, я думаю, це буде дуже чудово, і якщо це в те, в чому ви найсильніші, це круто. Якщо ви фотограф, не обов'язково їхати на фронт і фотографувати прямо з нуля, чи фотографувати військових, тому що це от якщо ви погодитесь знімати весілля військових, коли вони приїжджають на них, чи поранених бійців, які відновлюються, придумайте свій проект. Це буде найкращою промо, яка ми сильна нація. Тварини. Люди, які рятували своїх тварин, це круто. Тобто вам не обов'язково брати тварину з притулку, якщо у вас немає такої змоги, але ви можете розказати чиюсь історію, ви можете показати і заохотити в тому числі інші країни, допомагати в протезуванні травмованих тваринах. Чим це вам не проект? Так само, умовно, якщо ви просто працювали на телебаченні, робили мейкап зіркам, зробіть цей мейкап комусь, хто пережив окупацію і 30 днів не мав доступу до води. Зробіть йому фотосесію, допоможіть йому якось побачити цей світ по-новому. Ну, тобто, найкраще, що ми можемо робити навіть цей військовий час, навіть якби в нас ракети над головою прямо зараз літали, це реагувати на ситуацію і жити нашим нормальним життям. От якщо ви намагаєтесь жити максимально вашим нормальним життям, звичайно, роблячи ще якусь активність і зважаючи там на тривоги, на зміну ситуації, якщо ви можете допомогти повернутися до цього життя іншим людям, це було б, мабуть, найкраще. Тобто не обмежуйте себе лише гуманітарною допомогою, допомогою військовим, зброєю. Ви можете обрати все, що є у вас. Якщо ви печете, не знаю, ви можете зробити десерт, який буде нагадувати джавеліни, продавати його. Тобто, насправді, це все дуже необмежений простір. Але пам'ятайте одне, що для наших всіх українців, що б ви не зробили, це просто чудово. Але на світовій арені зображення того, які ми сильні, не дивлячись ні на що, мабуть, робить історичну зміну в дискурсі, хто такі українці. Будь-яка ваша ініціатива буде розказана і показувати це, що ми не тільки вміємо <laughs> купляти зброю, плитоноски, а про те, що ми можемо створювати такий арт-простір навіть на фоні цієї війни. Так само це стосується віршів, пісень, роликів і будь-яких інших активностей, які ви можете поширити просто за секунду в соціальних мережах, і це вже будуть читати десь там на півночі Канади. Це може зробити дитина, це може зробити людина з обмеженими можливостями. Просто якби робіть те, що вам цікаво, заохочуйте до цього інших, долучайтеся до ініціатив, які вам подобаються і близькі, робіть з ними якусь кооперацію і просто робіть те, що ви любите, допомагаючи Україні. Найскладніший для мене день, мабуть, був ще до початку повномасштабного вторгнення. Він був, коли з життя пішла моя дорога людина. І для мене складно було в тому, що, ну, крім цієї трагічної події, в мене там через день чи через два було якесь, ну, наприклад, інтерв'ю чи якась подія, на якій мені треба було бути представницьким особою від фонду. І суть була в тому, що в момент, коли ти, ну, от коли, наприклад, мені треба було розказувати і надихати, тобто насправді мені хотілося сказати, щоб відчепіться від мене всі. От, і якось так. А насправді дуже складно було в тому, що якщо відхід цієї людини для мене якось сприймався доволі спокійно через те, що, мабуть, коли люди старішають, ми всі до цього готуємося, і я, мабуть, встигла себе підготувати. Але події, які розвивалися далі, були не дуже хороші. І суть в тому, що от через те, що я маю іноді говорити від імені інших людей і заохочувати їх якби долучатися, <laughs> в мене насправді на кожному такому публічному виступі чи інтерв'ю було дві сторони. Одна, яка публічна, яка говорить так, а з іншого та, яка бачить, тобто я просто допомагаю літнім людям, і в мене була, скажімо, проблеми в сім'ї з літніми людьми. І це особисто така конфронтація, коли ти не можеш це людям пояснити, бо дуже довго і складно, і ця ситуація не має ніякої логіки, вона взагалі не має відношення, але як людина, яка мислить і аналізує, ти в цій конфронтації знаходишся, бо ти ніби якби говориш все добре, треба сприймати розумінням, там, умовності, але з іншого боку ти не розумієш. От. І це було дуже складно. Звичайно, я би так сказала, що ця ситуація настільки мене загартувала, що для мене подальші всілякі події, жахи і різні речі не змусили Якось в чомусь сумніватися, навпаки, підтверджувати, для чого взагалі ну, потрібно боротися, робити і слідувати тому, що правильно для тебе. Ну, тобто немає ніяких, ну, є якісь моральні закони, да, там, що вбивати це погано, але немає ніяких виправдань, якщо... Тобто ти мусиш робити, як ти вважаєш за потрібне, навіть якщо це погано для інших, на жаль, от так. І, ну, це нормально. Якщо це ще й доволі розвинута, адекватна особистість, то є дуже великий шанс, що ти зробиш правильно і всім буде від цього добре. Тому, перш за все, мабуть, в будь-якій ситуації це робота над собою. І тоді, якщо ти можеш змінити в собі якісь чи вирішити в собі якісь питання, ти можеш допомогти далі іншим і просто бути щасливим. От.